Лікарі врятували дитину мою.
Маленька Вікторія народилась значно раніше терміну, на 32-му тижні вагітності, і важила всього більше кілограма. Її виходили, однак згодом діагностували важке захворювання нирок. Була загроза повної втрати функціональності органу, через що здоров'я та навіть життя дитини було під загрозою.
Сказали нам, що треба оперувати її.
Зараз дівчинка відновлюється після складної операції. Нині їй вже 8 місяців, і завдяки хірургам львівського Охмадиту вона одужує.
Це дуже найкращі лікарі від Бога. Ну і взагалі лікарня, медсестри, ну дуже, мені дуже все сподобалося. Дякуючи Богу, що вони нам врятували її.
І таких історій у львівському Охмадиті десятки, а за роки роботи і сотні тисяч. Різні діагнози, але є одне спільне – це врятовані життя. Тут щодня борються за здоров'я маленьких пацієнтів, і ця боротьба триває вже 75 років. Адже саме цьогоріч лікарня відзначає таку визначну дату.
В середньому за рік у нас проліковується біля 57 тисяч пацієнтів і оперативних втручань це 8,5-9 тисяч проводиться.
Львівський Охмадит – це найстарша і провідна дитяча лікарня на заході України. Медзаклад розвивається та прогресує. Передові технології, надскладні операції, транскордонна співпраця, вдосконалення лікування, нові напрямки, відділення – і це лише частина великих змін.
Та як хірург завжди починали відкриті операції, реконструктивні, важкі, там 9-годинні. То зараз, коли ти оперуєш роботизованою хірургією малоінвазивною, то коли операція закінчиться за 2 години, думаєш, раніше навіть про таке не мріяв, а зараз це вже реальність.
Ми маємо величезну кількість технологічних речей, які сюди прийшли. Коли ми починали, ми мали старенькі, там якісь радянські ще цистоскопи. На сьогоднішній день це Карл Шторц, це найкращі технології і технічні речі, які є, в світі. Не було лапароскопії чи ендоскопічних методів на такому рівні, які зараз.
У кожному відділенні лікарні впроваджують сучасні методики та нові можливості лікування. Наприклад, у клініці дитячої оториноларингології не лише рятують слух, а й повертають його. Завдяки цьому діти, які народилися повністю нечуючими, отримують шанс почути світ уперше.
Тут є розвинена вже з 22-го року програма кохлеарної імплантації. Відповідно, вже з 22-го року ми встановили 15 кохлеарних імплантів. Розпочинали ми як з добровільних такого донорських імплантів, які нам надавали міжнародні фірми. І зараз наша клініка вже війшла в державну програму, і держава нам надає безкоштовні імпланти, які ми залюбки ставимо дітям, які не чують.
15 дітей завдяки кохлеарним імплантам вперше почули світ. Для них це не лише звук, а й можливість говорити, вчитися та жити повноцінним життям. А офтальмологи лікарні дарують не менш важливе диво – можливість бачити світ у всій його красі.
Наше відділення було початково в СМТ Брюховичі, а зараз ми перейшли сюди, в головний корпус на Лисенка, де є всі служби, зокрема анестезіологічна служба 24/7. Відповідно, нам набагато легше і простіше розвивати свою хірургічну сферу. Ми в Брюховичах оперували, наприклад, косини, та, звичайні прості косини. Ми зараз ускладнені всі випадки легко і з легкістю долаємо в операційні за рахунок наших, завдяки нашим анестезіологам.
Сьогодні в лікарні доступний увесь спектр допомоги – від діагностики і операцій до реабілітації.
Руки на ширині плечей, тягнемо до грудей, а лікті в сторону. І вихідне положення.
Змінюється Охмадит і ззовні: сучасний фасад, оновлені відділення, комфортні палати та покращені умови перебування. Але найбільше багатство Охмадиту – його команда, яка працює цілодобово, аби допомогти кожній дитині. Важливим кроком у розвитку стало і об'єднання з Західноукраїнським дитячим центром у єдиний потужний центр дитячої медицини. А це створить ще більші можливості для вдосконалення.
Є плани інфраструктурні, так, тобто, бо ми маємо те, що ми маємо зараз. Це є дві лікарні, які заповнені повністю хворими дітьми. В Охмадиті плануються великі інфраструктурні проекти з розвитку травматології, будується сімейний готель Рональда Макдональда, будуються навчальні простори для кафедр, розробляються проекти на вдосконалення взагалі просторів усієї лікарні, все, що можна.
75 років – це не просто дата, це історії тисяч дітей, які отримали шанс на життя. І сьогодні Охмадит продовжує свою місію. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. Правда тут. Львів.